Всім гарного дня. Звертаюся за допомогою, можливо, хтось стикався або в когось була така проблема. Може, хтось з більшим досвідом розуміється. Є така збірочка на 1150 сокеті, материнка у нас H81M P33. Стоїть у нас i5 4570 і RX 570 на 4 ГБ, 16 ГБ DDR3 пам'яті. Проблема в тому, що після вимкнення світла перестав вмикатися. Протестував всі комплектуючі, блок живлення, все працює, тести все проходить. В мене тут вмикається, клієнт забирає додому, додому не вмикається. Приносить його знов сюди, він знову не вмикається. Такий плаваючий дефект, то працює, то не працює. Ну, все, вже цілий день граюся, все працює. І в чому може бути проблема, не знаю. І ще один нюанс. На кнопки ввімкнення чомусь 4,6 вольта. Не можу зрозуміти, откуда вони вилізли тут. По блоку живлення всі напруги стабільні: 12, 5 і 3,3 вольта, все є. Все на платі і працює. Допоможіть, хто знає.